Наші виборці демонструють сталу тенденцію, віддаючи більшість своїх голосів саме представникам демократичних політичних сил і цим демократичним силам. Якщо ми проаналізуємо вибори, чотири вибори останні поспіль, то ви переконаєтеся в тому, що саме представники демократичних сил перемагали на виборах дві тисячі четвертого, дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого. І перший тур цих виборів показав, що п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків голосів віддані кандидатам в президенти від демократичних сил. Тобто це є тенденція. Питання полягає в тому, яким чином ця тенденція проявиться на другому турі президентських виборів. Я смію стверджувати, і це підтверджують дані соціологів, які не оприлюднені, <clears throat> звичайно, бо це заборонено, а мені ніхто не заборонить, що нинішні соціологічні опитування з урахуванням голосів тих кандидатів від демократичних сил, які отримали третє, четверте, п'яте місця, маю на увазі Тігіпка, Яценюка і інших, дають підстави стверджувати, що Юлія Тимошенко має шанси перемогти на цих виборах з відривом три-чотири відсотки. А якщо точніше, то їй приписують сорок вісім і вісім відсотків, а Віктору Януковичу сорок п'ять і вісім. Отже, відрив три відсотки. Чи це є випадковим? Ні. Я вже вам говорив про те, що український виборець стабільно віддає більшість своїх голосів саме за представників демократичних сил. Питання полягає в тому, чи вдасться Юлії Тимошенко і всій команді зібрати ці голоси демократично налаштованого українського електорату. Звичайно, що є всі підстави для цього, але, на жаль, дії опонентів Юлії Тимошенко, свідченням чого була і вчорашнє, було вчорашнє засідання Верховної Ради, роблять все, аби ускладнити процес виборів і створити системні умови для фальсування виборів. Цьому слугують вчорашні поправки до закону про вибори президента, які вніс регіонал Лавринович. Дуже показовим було те, що підтримали ці поправки, спрямовані на фальшування виборів, представники, які керуються, на жаль, одним з колишніх кандидатів в президенти, нинішнім президентом Віктором Ющенком. Мені, як члену фракції «Наша Україна. Народна самооборона», заступнику голови фракції, прикро, що двадцять дев'ять представників нашої фракції, контрольовані президентом України, віддали ці голоси, спрямовані на те, щоб створити хаос в законодавство щодо виборів президента. А якщо додати до цього те, що так і залишились внесені БЮТи нашою Україною і всупереч діям партії регіонів, комуністам, пропозиції про те, щоб усунути прогалини в законодавстві про вибори президента, як то голосування на дому, як то внесення в списки виборців в день голосування. Все це створює дуже небезпечний законодавчий фон і може бути використано, а вибори дві тисячі четвертого року підтвердили це, може бути використано для масових фальшувань виборів. Отже, якщо <clears throat> вдасться всьому суспільству, міжнародним спостерігачам не допустити цих масових фальшувань виборів, то я думаю, що результат буде, як і прогнозую я, як і прогнозують соціологи. Тобто виграє представник демократичних сил Юлія Тимошенко. Що є небезпечним на додаток до цих законодавчих прогалин, про які я говорив? Небезпечним є заклики, в тому числі і діючого президента, до українських виборців не голосувати за жодного з кандидатів, бо, мовляв, вони однакові і нема з кого вибирати. Я смію стверджувати, що президент, м'яко кажучи, лукавить, а якщо відвертіше, то працює на користь Віктора Януковича. Віктора Януковича, з яким він боровся в дві тисячі четвертому році і через якого мало не позбавився свого життя. Так от, як можна ставити на, одну, на один щабель Юлію Тимошенко і Віктора Януковича? Я особисто стояв поряд з Віктором Ющенком, Юлією Тимошенко і іншими соратниками на Майдані в, восени дві тисячі четвертого року під час Помаранчевої революції. Я щось там не бачив Віктора Януковича на тому Майдані. До речі, я там і не бачив і Балогу вашого, от, який зараз так агітує не голосувати за Юлію Тимошенко. От мені дали ваші земляки листа, так, який він адресує всім виборцям. Очевидно, що за всіма цими діями вашого земляка стоїть цілеспрямована робота, направлена на те, щоб е, позбавити авторитету його колишнього боса, президента України, розвалити демократичні сили, зокрема партію «Наша Україна», і фактично привести до розвалу коаліції. Він з цим впорався, а тепер він намагається запудрити мозги жителям Закарпаття своєю агітацією. Не голосувати за Юлію Тимошенко раз, і друге, не голосувати за обох. Все це лукавство. <clears throat> Так от, не можна ставити знак рівності між Юлією Тимошенко і Віктором Януковичем, оскільки вони були і залишаються опонентами в політикумі щодо цивілізаційного шляху розвитку України. Я працював в обох урядах, і в урядах Юлії Тимошенко, і в уряді Віктора Януковича. І я, як небагато людей, знаю зсередини, в чому різниця. Різниця в інтелектуальних спроможностях. Ну а який інтелектуал Віктор Янукович, ви знаєте, нещодавно він, звертаючись до своїх прихильників у Львові, сказав, що тут переді мною сидить український геноцид, от, переплутавши з генофондом. От, про Ахматову і Ахметова, і Ахметову ви також дуже добре знаєте, про українського поета Чехова ви знаєте. <clears throat> Я все це бачив, розумієте, кожного дня, спілкуючись з ним як з прем'єр-міністром і на засіданнях уряду. Натомість Юлія Тимошенко, і ви це бачите, демонструє мудрість, чіткість думок, вміння їх викласти, переконливість. І саме це фактично унеможливлює для Януковича участь на спільних публічних дебатах. Спільні публічні дебати, які уникає, вперто уникає Янукович, це є звичайною практикою в усіх демократичних країнах. Виборець має право, а кандидати мають обов'язок Публічно змагатися з тим, щоб виборець визначився, а хто ж з них, на його думку, кращий. І не випадково, що Янукович уникає таких публічних дебатів.